Так, привіт, світлячки. І що, двадцять сьома накшатра, ми переходимо до двадцять сьомої накшатри. Давайте я покажу, де вона у нас знаходиться. Ну, от, ну і знову ж таки, у нас тут буде ганданта, ще одна. Значить, у нас є три етапи творіння цього світу. Це є перший етап творіння, другий і третій. Так, і у нас є три ганданти, і завершує цикл цього всього творіння. Це накшатра Реваті, це підведення всіх підсумків. О, це вже фінішна пряма. От, ну і тут ми бачимо, ну, от, ганданта дуже сильно у нас попадає, тому що вона знаходиться між рибами і овном. Да, тобто Реваті Ашвіні. Оцих от дві пади, да, тобто останніх три градуса і перших три градуси, от вони дуже небезпечні. Так що так. <clears throat> Так, значить, накшатра Реваті, е, значить, називається вона розкішна. За неї відповідає планета Меркурій, це є жіноча накшатра, вона має божественну природу. Вона м'яка за своєю природою. Ціль цієї накшатри – це мокша, це духовне, от, і відповідає за неї божество Пушан. Так, Інна, передаю вам слово.
Доброго дня. Ну що, Реваті, да, кінцева накшатра. Дуже ніжна, дуже творча, дуже красива. Насправді для мене було дуже величезне таке відкриття, коли я дізналася, що така е, комунікабельна накшатра знаходиться в кінці знака рибки, який є знаком падіння Меркурія. Тому це я вам ще раз нагадую про те, що якщо ви не знаєте накшатри, повірте, ви не знаєте взагалі нічого про планети в падінні або планети в екзальтації. Тобто ви не до кінця їх розумієте, тому що Меркурій падає в рибках, але він падає в Реваті. Але найбільше якраз Реваті і дає е, положення, коли людина дуже комунікабельна і дуже класно спілкується. І це може просто дати нам нерозуміння, що і ми можемо думати, що астрологія не працює, тому що планета в знакі – це дуже мало інформації.
Да.
Якщо ви не знаєте планету в накшатрі, ви не знаєте астрологію.
Ну, це тридцять градусів знак, це, це дуже багато.
Я вам
Це, знаєте, як я люблю жартувати, це як я люблю жартувати, да, що король у себе в палатах, ну, в палаці, де?
дуже величезна.
Він може бути на троні, сидіти і робити, тобто він там сильне положення, да? Він може бути в спальні. Вибачте, король, він теж є місце, куди король пішки ходить, розумієте, і все. І він там абсолютно неактивний, розумієте? Так, він в палаці, але він там неактивний. Тому треба дивитися ще градус, в який градус попадає. Ну, як мінімально, це хоча б дивитися, в яку накшатру, в яку паду. От, ну, не просто так мудреці кажуть, да, що джйотіш – це накшатри. От, дуже важливо вивчати накшатри. Да. <clears throat>
Тому Реваті Накшатра – це накшатра, до речі, Меркурія, да, це меркуріанська накшатра, і вона дуже комунікабельна, дуже активна. Це, до речі, ну, вона в собі, я б сказала, такий, це кінцева накшатра, вона в собі вміщає якраз якості всіх накшатр. Вона і багата, процвітаюча, в ній багато і фінансових можливостей, в ній багато дуже творчості. Це накшатра, яка неймовірно, в ній екзальтує Венера, якщо що. Да, то вона неймовірно творча. Це люди, які мають, які відчувають красу просто неймовірно. Вони ем, мають таланти по Венері дуже часто. Тобто люди, які несуть красу у цей світ, які все красиво створюють. Навіть якщо це людина, там, не співак, там, чи не актор, чи не фотограф, але все, що вона буде робити, для неї дуже важливо, щоб воно було красиво. Тобто їй треба розвивати постійно свою Венеру такій людині і вносити красу у своє життя, наповнювати себе красою. Вона, я б сказала, що накшатра Реваті, вона переводиться як світло в кінці тунеля. Я її так часто дуже називаю.
<laughs> Ну, світло, да.
Це якраз люди, які як світлячки. Тобто Реваті, да, люди, які мають у своїх гороскопах Реваті накшатри, вони справді мають талант показувати іншим світло в кінці тунелю, тобто надихати.
А?
Надихати, показувати шлях, куди людина йде. Тому я дуже рекомендую, якщо ви маєте проявлені Реваті, навчайтесь якихось знань глибоких, та астрологія, нумерологія, там, наприклад, хіромантія, да, якісь знання езотеричні, які можуть допомагати іншим бачити шлях в кінці тунелю. Та ж психологія, наприклад, різні інструменти є. Вибирайте вже на свій е, смак. Да? Зараз у сучасному світі дуже багато інструментів, просто гріх не брати називається. Але у вас є талант, ви можете за допомогою знань, Меркурій, да, меркуріанська накшатра, вона про інформацію, за допомогою інформації допомагати іншим бачити світло в кінці тунелю. Але першим, да, по-перше, ви, ви повинні побачити світло в кінці свого власного тунелю спочатку. Щоб ви розберіться зі своїми цілями, тому що мінус, да, мінус Реваті, що вона везде.
Ну да, свого життя, да.
Везде і по чуть-чуть, знаєте, як Меркурій. Трохи там, трохи там, трохи там, трохи там. Ну це в мінусі так Реваті проявляється. Це люди, які можуть нагрібатися дуже багато. Там вони фотографи, там вони танцюристи, там вони режисери, там вони співають, там вони психологи. Ну це якби непогано і класно, що ви маєте е, такий сильний інтелект, але ну, ми з вами розуміємо, що якщо людина везде, то вона, в принципі, нігде. Тому, звичайно, що треба якусь нішу брати, да, основну нішу і розвиватися в ній, а додатково ви можете брати інші інструменти, будь ласка, це, але це буде як додатковий інструмент.
Всюди і ніде, да.
Ось тому для Реваті дуже важливо для людей з Реваті знайти свою нішу, куди вони йдуть, тобто побачити світло в кінці власного тунелю, а потім допомагати іншим. Дуже пов'язані з подорожами, з подорожами, різні країни. Вони, знаєте, Реваті, вони дуже легко адаптуються в різних країнах світу, вони, вони такі дуже гнучкі в цьому плані, не заморочені, тому дійсно мають, мають проживати в разних, можуть проживати в різних країнах світу, дуже багато подорожувати, навіть свою таку ж і професійну діяльність ви можете пов'язувати також із подорожами, творчість, подорож там і якісь знання. Ось, тому ще ця накшатра дуже дружня, тобто це люди, які вони ну, не настроєні на конфлікти, да, вони можуть домовлятися з ким завгодно, дуже дипломатичні, дуже класно комунікують, дуже класно їм вивчати е, мови різних світів, да, це їм буде допомагати також вибудовувати комунікацію. І е, божество накшатри – це Пушан, і Пушан, він пов'язаний якраз з турботою, з любов'ю. Да. Є така історія в ведичних текстах про те, як Пушан, е, ну, взагалі-то він є захисником тварин, до речі, да, тварин, тому люди з Реваті, для вас дуже важливо розвивати в своєму житті вегетаріанство та не насилля, коли ви не вживаєте їжу тих, хто хотів би від вас втекти. Навіть якщо зараз він не може, але бажання втекти його точно було, навіть якщо ви купили в магазині цей кусок. Ось, тому е, дуже класно, якщо ви будете розвивати в своєму житті вегетаріанство, не насильство, ви будете бачити ще більш ваш творчий потенціал і ще більше світла в кінці тунелю. Ось, і є така історія з ведичних текстів, як Пушан втратив свої зуби, е, тому що дуже багато <laughs> сміявся там, де не потрібно, тому контролюйте.
Оце. А.
<laughs> Контролюйте, що ви кажете. Е, ви, е, Реваті пов'язана з почуттям гумору, але так як це Меркурій, і в, в сучасному світі Меркурій дуже часто пов'язаний з сарказмом, тому дуже будьте обережні. Ваше почуття гумору, чи воно не доставляє комусь е, неприємності, да, біль, страждання, краще посмійтеся над собою, ніж над кимось. Тому контролюйте цей процес.
Ну да, да, є таке. Ну я ще хотів додати,
Але, до речі, про зуби, да, Реваті дає проблеми з зубами. Хочу вам сказати, що Реваті дає проблеми з зубами, тому таким людям треба постійно за своїми зубами нагляд мати.
ну якщо саркастично сміятися не там, де треба, і не з того, з кого треба, то точно будуть проблеми з зубами. <laughs> Це як люблять там хлопці деколи казати, каже, в тебе що, два ряда зубів, да? <laughs> Що ти так собі дозволяєш так говорити, да? Лише ось хотів додати, бачите, то, що там Венера екзальтує, от, і то, що Меркурій падає в, в рибах, ну, от, якщо подивитися, то скільки би любов, красу не пробували оспівати поети, її неможливо описати. Тому що ти виходиш від...
Так, да.
Да, тобто ти виходиш, ти все, да. Так само про любов, скільки от описують, да, тут якщо подивитися от сам знак риби, то як він виглядає, яким чином, це, це має бути згідно якогось закону юпітеріанського, да, це дійти, йти, скажімо так, в жертву по-доброму, да, чимось жертвувати. Ну, не в смислі, що я жертва, я йду в стосунки, тут любов, це, це, це жертва, то не та, то не та жертва.
Це, це, це позиція жертви, а не жертвування. Да? От також це має бути з позиції любові, і словами це описати меркуріанськими неможливо. Ну, тому що там Венера екзальтує, це по принципах Юпітера йде. От, тому це так. От так само от, я не раз зустрічався з тим, що от є там дебати між школами.
Дуже часто про почуття, дивіться, тому дуже часто про чи-, про почуття виспівують, да?
Угу.
Або співають, або їх танцюють, або їх грають в якихось ролях.
Угу.
Дуже складно проговорити, тому намагаються за допомогою Венери їх виразити, так?
Так, да, да. Да, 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 да. Так, ну от, і ще так само Реваті Накшатру, от я кажу, я між школами зустрічався, там такі, знаєте, стінка на стінку, школа на школу, да, тобто є, яка ж накшатра найкраща, от, і були там дебати такі, по-моєму, Тханіштху вони брали, це Реваті і Пушя, і, і кожна школа доказувала, що та накшатра найкраща. От, і між ними там <laughs> дебати, тобто було таке, що Реваті і Пушю вони між собою там, невідомо, яка там краща, <laughs> тобто, от, так що так.
Навіщо взагалі тратити, витрачати на це час? Всі накшатри класні, навіщо доказувати, що якась краща?
Ну ви ж дівчинка, Інна, а то ж дві школи, там, скоріш за все, чоловіки, там починається, ми круче, там. <laughs> Да, так що так. Так, хорошо. От, ну і знову ж таки, ми зараз дві карти подивимося, це знову ж таки дуже відомі люди. От, вроді би здавалося, ну що там такого, да? От, а коли ми зараз в глибину подивимося і подивимося, що проявляється в цих людей, то вони, ну це знову ж таки одні з багатих людей цього світу, ну, це відомі актори і співак. І вони не просто так стали такими людьми, тобто на це були свої причини. От ви зараз чітко це все по гороскопу побачите. От знову ж таки, якщо ви шукаєте себе, то не потрібно дивитися на когось. Знаєте, я кажу, що чужі ролі зайняті. Ну, от найкраще це роздивитися, щоб ви самі розібралися з своїм гороскопом, ну, прийти на консультацію, або ще краще на навчання, розібратися зі своїм гороскопом, і не потрібно займати чужу роль. Ну, знаєте, бо люди часто кажуть, от там зроби то, бо це Уоррен Баффет сказав. Да, ну ми тільки гороскоп Уоррена Баффета бачили, і <laughs> такий успіх ви не повторите, це однозначно. Ну, тому у вас має бути свій успіх, ну, до якого ви самі маєте прийти. От ми, до речі, ще з Інною плануємо записувати цикл е, цих е, відео про накшатри, про спеціальності, яка підходить для кожної накшатри. Ну, от, також маю багато ще планів. От, якщо у вас так само є якісь побажання, то пишіть їх в коментарях. От, які теми вас цікавлять, хорошо, от, і ми в наступних відео будемо висвітлювати. Так, хорошо, добре. Так, барабан на дрожь. Трудунс. Так, окей.
До речі, барабан, він ще один символ накшатри Реваті.
Да. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Да. Так, ну давайте почнемо. Майкл Джексон. Да. От, ну, я думаю, особистість дуже відома, не варто його представляти. Це король, е, е, як чекайте, поп, поп, поп-музики, да, король поп-музики, да. Ну, не, не просто так людину називають королем. Значить, на, на це є якісь причини. Да, от, ну і от бачимо. Е, ой, чекайте, пардон. А чого тут у нас?
Так, у нас виникла маленька неполадочка, так, але ми її швидко виправили, все в порядку. Так, ось маємо гороскоп Джордж Клуні. Ну, трошки алмазна карта тут буде.
Майкл Джексон. Майкл Джексон.
Е, Майкл Джексон, перепрошую, да, це друга карта у нас буде Джордж Клуні, пардон, да. Ну, от. І ми дивимося, Майкл Джексон, у нього Кету попадає в дванадцятий будинок, ще в дванадцятий, е,
дванадцятий знак.
да, дванадцятий знак, да, да. Е, чекайте, це другий будинок, да, пардон. Другий будинок, да, в дванадцятому знаці, да, в рибах знаходиться Кету.
Взагалі в нього дуже цікаве положення. Дивіться, в нього кету знаходиться якраз у тих от останніх градусах а, знака рибки накшатри Реваті, про що ми з вами балакали на початку накшатри, що, що Реваті пов'язана з гандантою, тобто кінець, кінцеві три градуси цієї накшатри, не дивлячись на її ніжність, комфортність, але це градуси ганданти, кармічні вузли, які треба розв'язувати.
Угу. Да. Угу.
І вони будуть, в принципі, людину по житті заставляти розв'язувати ці вузли. Да, йому кету в Реваті – це з минулих життів його таланти в творчості. Ну, тобто це і так зрозуміло. Людина приходить, да, у цей світ, і він з дитинства займається музикою, да, да, він потрапляє у сім'ю, де його батька з дитинства заставляє цим займатися. І, в принципі, вся сім'я дуже творча. Да?
Ну, ще й в п'ятницю народився.
Чого б це? Да. Чого б це в нього вся сім'я була творча? Чого б це він прийшов у таку сім'ю? Тому що в нього кету знаходиться в Реваті, в нього з минулих життів є талант в красі, да, в творчості.
З металих життів, так.
Але так як це ганданта, складні вузли, і кету знаходиться якраз в другому домі, це тема сім'ї. Ми всі знаємо, що він був у тій сім'ї, де батько дуже жорстокий був, до речі. Да, він йому привчив його до дисципліни, і Майкл, ну, до кінця життя він в цьому плані був вдячний, що батько йому допоміг привчити себе до самодисципліни, тому що завдяки чому він також був дуже сильно і йшов до своїх цілей. Але батько над ним знущався. Якщо ви почитаєте біографію, то ну, батько знущався над дітьми і над Майклом в частності. І були такі навіть моменти, Майкл писав, що йому було дуже погано, його навіть нудило від батька. Тобто, насправді, все було дуже складно. Тобто, інша сторона цієї популярності в нього вона була дуже непроста. І ось вам Ганданта Реваті. Але Реваті дала йому ці здібності. Дивіться, він неймовірно класна творча людина була. Тобто він танцював, він співав, він грав, він внос, він був авторитетом в цьому. Звичайно, гороскоп працює в цілому. Ми не можемо сказати, що це дала все Реваті. В нього додатково багато сильних позицій, в нього сонце знаходиться у Леві, в Макхі Накшатри дуже сильне. У нього, в принципі, Сатурн в десятому домі, що дає їм в накшатрі дуже е, сильній, що дає йому якраз здібності доводити, почати до кінця. В нього дуже сильний Марс своєї Так, так.
Ну що, Марс, да, в третьому.
Тому там, звичайно, додатково багато позицій. Але саме таланти з минулого життя, що дитина з дитинства була в музиці, це дало Кету в Реваті. Ось насправді як воно може проявлятися. Ось вам творчість.
Да, да. Ну і сильний сам гороскоп, бачите, місяць в першому будинку, Марс в третьому, Сонце у Льві в сьомому будинку, Сатурн в десятому, Кендра наскільки потужна. От, ну, знову ж таки, бачите, чому людина стала такою популярною. Ну, перше, він працював, да, народився в відповідних умовах, да, тобто, ну, от для чого...
Народився з талантом, а, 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 але якби цей талант по Сатурну не проявляти, цей талант остався би десь у чемодані, як у більшості людей.
Да, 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 да. Тому, да, треба гороскоп відкривати і дивитись, да, да, що, де там той чемодан і як його відкрити.
Тому коли Так,
Паролі в нас є, так що приходьте на консультацію.
так, так. Тому чемодан – це є кожної людини. Я впевнена, що е, в серпні, е, у липні, у вересні п'ятдесят восьмого, коли Кету був в Ганданті, народжувалось багато людей.
Да.
І це у всіх талант по Реваті, але розкрив його тільки Майкл, да?
Да.
Тому що він по Сатурну діяв і не боявся йти вперед, і був, е, ну, вірив у свої досягнення. Тому це як показник для кожного з нас.
Да, да, да. От, ну це, знову ж таки, приходимо до того, да, що бачимо, да, гороскоп сильної людини. Це було, що ми дивилися е, королеви Англії карту, да, і там відкрили, а там все просто, отак чик-чик-чик. Ну, тому вона королева, королева Англії, ну, <laughs> все просто. А потім відкриваємо гороскоп простої жінки, так подивились, ну, ну зовсім не похожий на такий гороскоп. <laughs> Так, окей, хорошо. І ще одна, ще одна дуже відома особистість, це Джордж Клуні. <clears throat> Також дуже цікавий.
Тут мені здається, тільки глянути на нього, можна зразу зрозуміти, що в нього Венера в Реваті.
<laughs>
<laughs> Тут просто не ходи навіть до астролога, гляньте на ці очі, боже мій, гляньте на цей погляд. Це ж Венера в Реваті, в знакі своєї екзальтації.
Ну да.
Більше того, ну да, вона майже в градусах екзальтації. Тому, ну, тут Венера в другому домі, в принципі.
Чому він таку популярність має? Чому він такий актор відомий?
Чому він такий популярний? Чому він такий популярний саме серед жінок? Ну, так тому що Венера.
Ну, не без того, не без того, да. От маємо Венера, да, і Венера бачимо, який дев'ятнадцятий градус попадає, да.
Тобто він, він навіть зараз, да, він уже, в принципі, шістдесят першого року, людина вже такий у віці, але навіть зараз він є там один із самим секс-символом світу, да, красунчик, всі жінки за ним просто там мліють. Ну, така Венера, ось вам, будь ласка. Венера в Реваті.
Да, це ще в Реваті, це ще не, не в двадцять восьмому градусі.
Дуже сильна Венера, тобто сильна.
<laughs>
Да, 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 да. Але не в Ганданті, слава Богу, окей.
Ну да, да, да.
Тобто сильнішої Венери просто не може бути в гороскопі людини, це знак екзальтації, да, це саме сильне положення. Звичайно, така Венера наділяє його неймовірними якостями, талантами в творчій красі. Да? Ну і ми знаємо, актор, красивий актор, і роль, які він грає. Ну, якісь красунчики завжди. Тобто це вже не Ентоні Хопкінс, який з Уттарабхадрою, Накшатрою і ролі мудреців, да?
Та, нам до все.
Де...
Детектив. То Джордж Клуні — це завжди якийсь сер-, серцеєд, да, такий. Друга роль Джеймс Бонда, мені <laughs> здається, це якраз про Джорджа Клуні.
Ну, вони разом же ж, вони в цьому, як його, з Бред Піт, ну, от, ці одинадцять друзів, друзів Оушена, да, одинадцять друзів Оушена, дванадцять друзів Оушена, да, там компашка така, да, то есть Джордж Клуні, Бред Піт, да, то есть, ну, от вони, ну, в принципі, вони два основних герої.
Це, да, була, була. Да.
От, там ще інші є, ну, це, я кажу, вони там одинадцять, дванадцять, тринадцять друзів Оушена. От. Я, ну, знову ж таки, я фанат тих фільмів, я вже не знаю, скільки разів їх подивився. <coughs> Тобто, от має. <coughs> Так вони проявляються.
Він дуже довго не міг, в принципі, його сімейне життя там, воно таке непросте. Дуже довго він був в ролі е, такого одинака, і всі жінки хотіли його заграбастати собі, звичайно. Але я вас попереджую, чоловік, у якого Венера в екзальтації, в нього дуже величезні, е, ну я би сказала, такі е, ожидання від жінок, тому що він хоче для себе просто якусь чоловіком.
Да. Від стосунків, від стосунків.
Да, від стосунків, тому він хоче просто їх на рівні якоїсь божественної любові.
Від стосунків, да.
Тому, відповід... щоб бути разом з таким чоловіком, це ваша Венера, вона повинна бути просто на висоті. Ви настільки сильно повинні працювати над своєю Венерою, щоб такому, бути поруч з таким чоловіком, що, ну, я думаю, небагато претендентів, тому, звичайно, він довго був і один. В нього було декілька шлюбів, в нього діти від різних шлюбів, ну як, в нього був, здається, один чоловік.
Ну, Венера все-таки. Ну. <laughs>
Просто людина, ну, людина з Венерою в екзальтації дуже часто ідеалізує партнерів. Їй дуже, бо це положення таке, знаєте, як божественне.
Да.
І людина дуже хоче таких відносин, як з Богом. А просто матеріальний світ так влаштований, що ви ніколи не отримаєте від відносин, да, там, з чоловіком чи жінкою, того, що ви отримуєте від Бога. Тому, насправді, вище завдання такої Венери – це спочатку побудувати відносини з Богом, наповнитися цією любов'ю від Бога, і тоді вже будувати відносини там з людьми, тому що ви будете постійно розчаровані, вас не буде влаштовувати, тому що у вас дуже великі запроси.
Да.
І жінка, не одна жінка, вона не просто не може вам відповідати під ці запроси, бо це запроси до Бога. І ось вам Венера в екзальтації.
Ну да. Це мені сподобалося.
Просто Джордж він нас не питав, і тому ми йому не сказали, але якби спитав, ми б йому сказали.
Не, не... Да-да. Значить, висновок, треба ходити на консультації до астрологів. Да. Це, це, бачите, я вам скажу так, що...
Так.
Е, е...
Ми змогли допомогти навіть Джорджу Клуні. Так, ну, звичайно, у вас є час прийти вже зараз.
Да, да. Ну. Це, знаєте, я вам скажу так, от я не раз що дивлюся, от жінки там хочу ідеального чоловіка, хочу такого чоловіка. Мені сподобалось, от, от на інтерв'ю дивився, от, ну і дівчинка дійсно гарна така, ну, жінка така гарна, жінка років двадцять п'ять тридцять, і вона така, я хочу чоловіка такого, такого, такого. От, а її інтерв'юер питає, каже, ну от ви знайшли його, і що ви будете з ним робити? Вона така, ой, не знаю. <laughs>
Добре.
<laughs> Розумієте, тобто паніка, бо так само там Джордж Клуні, та, гарний чоловік, там секс-символ. Ну, ну добре, от ви отримали такого чоловіка. Ви в стані з ним жити? Ну, з такою Венерою в чоловіка. Ви ж розумієте, які вимоги він буде ставити? Ви, ви це потягнете?
Величезні.
Ні, не потягнете. Не потягнеться це. Ну, от і починається звідти потім. Відповідно, вся ситуація.
Величезні вимоги, і так цікаво, що в нього ще і Кету потрапляє в перший будинок, і він якби такий одинак по життю, але при цьому у нього величезні вимоги до жінок.
Одинак, да. Да.
Ну, але творчість, краса, оця ось Венера в плані творчої краси, ну, його гра на, в кіно, вона нам показала, що да, талант.
Ну, це, це, знаєте, Кету, можливо, його і спасає, бо не був би Кету, а ще був будь Венера ще й під Раху, під аспектом. <laughs> Ой-ой-ой.
До речі, дивіться, є така історія у Пуранах, що е, Венера пов'язана з очима. Да? Там є історія, як Шукрачар'є вказнику Венери проткнули око, е, коли історія про Ваманадева, да, і він постраждав.
Так. Так.
І серед нас, астрологів, є навіть таке е, правило, ну, дуже часто воно підтверджується, як ми бачимо, наприклад, якщо, якщо у людини знаходиться Венера у другому або дванадцятому домі, це дуже часто дає проблеми з очима. І дивіться, яка цікава історія. Ну, до речі, сильна Венера, да? І у Джорджа Клуні, у нього сильна Венера знаходиться у другому домі, домі очей. І він у дитинстві, насправді, він мав період, коли він хворів. Йому від батька дісталась хвороба параліч обличчя. Представте, в нього половина обличчя були паралізовані, да, він не міг ні глазами моргати там толком нічого.
Ого.
І його діти назвали в школі Франкенштейн. Представте, цього красунчика Джорджа Клуні. Ну він виріс і наваляв всім. <laughs> І ті, хто казав Франкенштейн, точно думають, боже, як я таке могла зробити? А, а ведь у мене була можливість. <laughs>
Ну, так от, да.
Ну, він вилікувався, все нормально, але там прикол, астрологія працює.
Так що. Такі, да, да. Значить, висновок. Перше, ходимо до астролога на консультацію. Друге, не ображайте однокласників. <laughs> Або подивіться їхній гороскоп спочатку, <laughs> перш ніж когось.
А, да, бо це може бути майбутній Джордж Клуні. А на вас уже накручена кукла вуду.
Ну да.
Обережно.
Да, окей. Хорошо. Так, ну що, я вітаю наших підписників, вітаю Інну, вітаю себе. Так, перший цикл по накшатрах ми його пройшли. От, надалі ми плануємо записувати ще один такий круг, ми заходимо. Ну, от, ми будемо брати кожну накшатру, наприклад, Ашвіні, які спеціальності підходять для накшатри Ашвіні, і також з прикладами. Ну, от, ну, це буде частина інформації, тому що це те, що в людині, ми будемо розглядати положення місяця в різних накшатрах, і те, це те, що людині до душі. От, тому що, ну, спеціальність, що людині, де її гроші, за що це відповідає, там ще потрібно інші фактори враховувати, але цей фактор він є дуже важливий, тому що якщо людина не любить щось робити, вона цього робити просто не буде. От ми якраз оцю частину будемо розглядати, що людині до душі. От, ну і зараз, враховуючи сучасні технології, також багато чого можна монетизувати. М, так що так.
Добре, Інна, дякую вам за цю перший цей цикл, який ми вже сьогодні довершили, закінчили. Так, от дякую всім підписникам, хто був з нами від початку до кінця. От, дайте нам, будь ласка, зворотній зв'язок в коментарях. Також пишіть ваші побажання, що вас цікавить. От, діліться цим відео з вашими друзями. От, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.